Важлива ознака малого рогу та звіра з книги Об'явлення, який виходить з моря, полягає у тому, що він говорить богозневажливі речі або в іншому перекладі говорить на Бога хулу. У Біблії хула на Бога означає буквально робити себе Бога. Саме за це релігійні лідери хотіли неодноразово побити Ісуса камінням під час його першого приходу. Загальновідомий факт, що Папа Римський вважається намісником Бога на землі, саме так звучить його титул на латині – Vicarius Filii Dei. Папа має такий великий авторитет і силу, що він може змінювати, пояснювати чи тлумачити навіть божественний закон. Папа може змінювати божественний закон, оскільки його влада належить не людині, а Богу, і він діє як намісник Бога на землі. Який контраст з тим, що сам Ісус сказав, що він прийшов не скасувати закон, а виконати. Але, напевно, сам Ісус менший за Папу Римського, який нібито від імені Ісуса Христа може змінювати божественний закон.